Отже, ми підключили систему С О два до акваріума, але як же визначити кількість того самого С О два в нашому акваріумі? І це дуже просто зробити за допомогою дропчекера. Дропчекер – це довготривалий тест на С О два, який встановлюється безпосередньо в акваріум і показує рівень С О два в режимі реального часу. Дропчекер складається з двох частин, це безпосередньо сама колбочка і реактив, який в неї заливається. Тому, в принципі, всі дропчекери плюс-мінус однакові, і сьогодні розглянемо ось на прикладі декількох виробників. Набір для визначення С О два від Ріка містить саму е, рідину для визначення, скляну колбочку, ось так вона виглядає, до неї є присоска, а також в комплекті є шкала рівня С О два. Ну і інструкція. В пакуванні дропчекера від Acquire є так само рідина індикатора та е, скляна е, колбочка з присоскою. Вона дещо менша. Е, шкали немає, але є на самій е, етикетці ось така шкала рівня. Комплект дропчекера Eheim дещо відрізняється. По-перше, відрізняється сама колбочка, вона ось такої форми. В комплекті також рідина, індикатор та шкала. А також в комплекті декілька швидких тестів на основні параметри води. Ще один дропчекер, на який ми хочемо звернути увагу, це дропчекер від AquaNova. В комплекті тільки колбочка, рідини індикатора немає, можна використовувати будь-яку, але він має певну особливість. Отже, в чому різниця між цим дропчекером і звичайним дропчекером? Як бачите, в ньому навіть немає присоски. А це тому, що звичайний дропчекер кріпиться всередину акваріума. Ось таким чином. А даний дропчекер одягається на стіночку акваріума ось так. Можете порівняти візуально розмір дропчекера та комплектацію набору. Отже, для даного акваріума ми зупинилися на ось такому дропчекері від AquaNova, який буде в нас виглядувати з акваріума. А в якості індикатора будемо використовувати рідину від Ріка, тому що тут більший об'єм і в комплектації є ось така зручна детальна шкала. Відкриваємо баночку з рідиною. Вона синього кольору, не знаю, чи видно.
Для наповнення використаємо отакий шприц, він у нас лишився десь від якихось тестів. Або можна використовувати звичайний шприц, ну, з голкою, якої у нас на даний момент немає. Заливаємо рідину індикатора всередину колбочки. Для цього нам знадобиться десь близько двох мілілітрів рідини. Далі потрібно встановити сам дропчекер на стіночку акваріума. Для зміни кольору індикатора потрібно трошки часу, загалом це від півгодини до години. Індикатор краще встановлювати зі зворотньої сторони від подачі С О два. Зараз ми встановили індикатор прямо над подачею С О два, для того, щоб він швидше змінив колір, і ми показали це у відео. До речі, як перевірити, чи індикатор дійсно працює? Набираємо трошки індикатору в прозору ємність, буквально декілька мілілітрів. І опускаємо трубку від балону С О два прямо в індикатор. Потрошечку відкручуємо подачу. Як бачите, індикатор змінює колір. Значить, він працює справно. Для більш точного результату не забувайте замінювати рідину індикатора в дропчекері кожні два-три тижні. У більшості виробників індикатор змінює колір від синього до жовтого, тобто синій колір – це дуже мало С О два, зелений – це оптимальні показники, а жовтий – це вже забагато. Але є виробники, у яких рідина змінює колір, наприклад, від жовтого до червоного кольору, тому уважно дивіться інструкцію перед використанням. Звичайно, дропчекер не може дати прямо точну інформацію по рівню С О два, тому що шкала кольорова, вона все-таки має розбіжності. Але головна зручність дропчекера – це те, що ви в будь-який момент можете підійти до акваріума і подивитися на приблизний рівень вуглекислоти в акваріумі. За декілька годин індикатор змінив колір на жовтий, а це означає, що у нас С О два в надмірній кількості і його потрібно трішки зменшити.
Оптимальний рівень С О два в акваріумі з рослинами від п'ятнадцяти до тридцяти міліграмів на літр. Дозування більше тридцяти п'яти міліграмів на літр уже шкідливо впливає на рибу, може підтруювати її. Також не забувайте, що С О два викликає певну залежність у рослин. І рослини, вирощені на С О два, погано адаптуються в акваріумах без нього. С О два значно прискорює ріст рослин, а отже їм потрібна і більша кількість добрив. А про добрива ми поговоримо в наступних відео. Придбати дропчекери ви можете на нашому сайті, а також підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, адже попереду ще більше цікавих та корисних відео.